Вітання! Сьогодні ми занурюємось, так би мовити, у текст одного з, ну, дуже знакових ранніх творів Тараса Шевченка. Це вірш «До Основ'яненка».
Доброго дня.
Написаний він у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому, коли Шевченко був у Петербурзі, тобто е, далеко від України, і адресований Григорію Квітці Основ'яненку. Ну, це ж ключова фігура тодішньої літератури у Харкові.
Безумовно.
І от твір це, він, він наче пронизаний болем за втраченою козацькою славою, вольницею. Але разом з тим там є пошук відповіді, а що ж не знищене?
Так.
Як знайти опору серед, ну, руїн минулого? От про це й поговоримо.
Саме так, це, знаєте, не просто така собі елегія за тим, що минуло. Це радше спроба, ну, намацати фундамент. Фундамент ідентичності в умовах, коли зовнішні символи сили, от Січ, гетьманська влада, вони ж втрачені.
Угу.
І твір ставить питання, а на чому триматися далі? Як нації існувати?
Починається вірш, здавалося б, спокійно. Дніпро, пороги, місяць – такі знайомі образи, але одразу різкий контраст. Одразу оце «брешеш, людоморе».
Так.
І потім «нема сичі». Оце відчуття порожнечі, там, де колись кипіло життя, воно просто, ну, вражає.
Так, і ця порожнеча, вона ж озвучена самою природою, що цікаво. От очерети питають, де діти ділись? Чайка скиглить, ніби плаче за дітьми. А коли вже могили запитують море про козаків, то відповідь там, ну, гепть остаточна.
Угу.
Не вернуться, навіки пропали. Розумієте? Жодних ілюзій, минуле воно безповоротне.
Так, і Січ – це ж було серце козацтва, символ волі.
Ну, звісно, центр військової, політичної сили. І її зникнення – це, власне, втрата осердя.
І далі ця тема пам'яті розгортається через образ степу. Могили – це ж не просто пагорби у Шевченка. Вони стоять та сумують, вони, ну, наче розмовляють з вітром.
Так, так.
Згадуються місця боїв, де кров ляха татарина морем червоніла. Тобто виходить, що сама земля стає таким собі архівом чи свідком історії.
Абсолютно. Оце дуже потужна ідея, до речі. Ландшафт як носій пам'яті. Тобто, коли людські свідки зникають, то земля, могили, річки, вони, ну, ніби продовжують пам'ятати.
Угу.
Зберігати історію. Простір перетворюється на такий собі літопис, книгу минулого, яку е, можна читати через ці образи.
Але, знаєте, попри всю цю тугу, з'являється неймовірно сильна, я б сказав, навіть зухвала думка. От вороги можуть сміятися з України, яка названа сиротою.
Так.
Але Шевченко застерігає: та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
От. Слава – ось що виявляється незнищеним.
Оце, мабуть, і є ключова, но, може, навіть радикальна ідея цього твору. Шевченко тут, власне, переосмислює саме поняття сили.
Як саме?
Червоні жупани – все це тимчасове, все можна втратити.
Зрозуміло.
Але є щось інше, щось невмируще. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оце і є справжня слава України. Розумієте?
Тобто культура, пам'ять, слово.
Саме так. Вона нематеріальна, голосна та правдива, як Господа слово, на відміну від тлінного золота чи каменю.
І ось тут він звертається до Квітки Основ'яненка, називає його батьком-отаманом, визнає його авторитет. Але поруч із цим таке, ну, дуже щире зізнання у власній слабкості, у безсиллі на чужині.
Так.
Тяжко, батько, жити з ворогами. Чи там поборовся б і я, може, якби малось сили. Згадує і про скруту позички з'їли голос, і про вигнання, блуджу в снігах.
І це піднімає дуже важливе питання про місію митця от в такі складні часи. Шевченко, ну, він же обмежений обставинами, засланням, так? Він фактично каже Основ'яненку, ти там, в Україні, ти маєш голос, маєш повагу, говори.
Закликає співати.
Саме співати про Січ, про могили, про минуле, але так, щоб на весь світ почули, щоб розповісти історію боротьби, страждань України. Це ж, по суті, заклик не дати історії зникнути, не дати їй стертися.
І завершення вірша – це щось е, надзвичайно особисте і таке щемливе прохання, щоб спів Основ'яненка дозволив йому, вигнанцю, хоча б в уяві, так, у мріях, ще раз побачити рідну землю, свою Україну, почути її звуки, відчути радість перед смертю в чужій домовині.
У мріях.
Це ж, ну, неймовірно сумно.
Так, і тут тут особиста трагедія поета, його вигнання, його туга, вона зливається з долею цілої нації. Оця потреба побачити, почути рідне – це ж не просто ностальгія.
Ні, глибше.
Значно глибше – це прагнення зберегти зв'язок, відчути єдність із батьківщиною, навіть коли фізично це, ну, неможливо. Національна драма, яка переживається як глибоко особисте горе.
Отже, якщо підсумувати. З одного боку, вірш сповнений болю, усвідомлення втрат ворожого оточення. А з іншого – це такий собі маніфест незламності духу.
Абсолютно.
Віра в те, що справжня сила народу, вона в пам'яті, в культурі, в пісні, в слові. В тому, що неможливо знищити.
Саме так. І наостанок, можливо, думка для роздумів, яка випливає з того заклику співати на весь світ.
От що означає для нації, коли її історію розповідають? Особливо, коли вона під загрозою або, скажімо, частина народу розпорошена по світу.
Угу.
Як оце збереження і поширення колективної пам'яті через мистецтво, через слово формує ідентичність, формує здатність до опору крізь покоління. Навіть тоді, коли творці, як Шевченко на той момент, фізично відірваний від рідної землі. От цікаве питання.